Рік в Україні став рекордним по кількості закриттів ФОПів. І щоб ви розуміли, за попередній рік було закрито близько 250 тисяч ФОПів. Це на 35% більше, ніж у попередньому 2023 році. І ця тенденція продовжується. Також за попередній рік на 50% більше ФОПів відкривалося саме жінками. Тобто чоловіки пропадають, чоловіків немає і на них ніхто не реєструє ФОПи, щоб не мати ні проблем, так, ні жодних там перевірок і так далі. До чого це все йде? На жаль, до погіршення економіки, до ну, занурення, так, стагнацію, і це буде мати негативний вплив не один і не два роки для загальної економіки України. Поки в Польщі статистика навпаки краща, тут українці чим раз тим більше відкривають ФОПи, відкривають так звані ЙДГ, відкривають спілки ЗО і започатковують бізнес. Я особисто бачу на прикладах, їду десь по місті і бачу нові заклади, де справді українці відкривають бізнеса і пробують заробляти у Польщі, в інших містах Європи. Можливо, не завжди це виходить, так, але люди справді тікають, на жаль, з України і пробують себе в інших країнах у Європі. Пишіть в коментарях, чи тут є також підприємці з України, які виїхали і почали бізнес за кордоном, і чи вам взагалі це виходить.